Подія, яка сталася на вихідних у Покровську, не на жарт налякала мешканців міста. Підпал автомобіля секретаря міської ради Ірини Сущенко викликав резонанс у засобах масової інформації. А в соціальних мережах почалося бурхливе обговорення. Користувачі одразу називають того, хто причетний до підпалу. Головний політичний опонент діючої влади – депутат Сергій Андрійченко. Сама ж постраждала Ірина Сущенко також переконана, підпал її авто – справа рук Сергія Андрійченка.
Никаких сомнений по поводу того, чем это вызвано, у меня нет. Это все связано непосредственно с прошедшей в этот день, в пятницу, очередной сессией городского совета. Во время сессии были очень бурные и жесткие обсуждения с политическими оппонентами, и в частности с Сергеем Сергеевичем Андрейченко, который и высказывал в сторону городского совета, городского головы, меня лично, весь свой негатив, притом переворачивая многие факты. Причины – это как и личная обида, которую почувствовал оппонент, так и следующий ход в его нечестной политической борьбе.
Схоже, у Покровськ повертаються лихі 90-ті, адже політична боротьба давно перейшла у кримінальні розбірки. Сергій Андрійченко після програшу на виборах мера Покровська з усіх сил прагне реваншу. Погрози, тиск, залякування і фізична розправа – методи, якими не гребують політичні опоненти діючої влади. І це не поодинокі випадки, це система, яку створив і розвиває Андрійченко. Всі, хто стоїть у нього на шляху, будуть знищені, і це у прямому сенсі цього слова. 2016 рік, місто Родинське, діючого мера міста Сергія Федорова незаконно усувають з посади. Незважаючи на супротив місцевої громади, нехтуючи законами, депутати Родинської міської ради, залежні від Андрійченка, відсторонюють Федорова. Пізніше посаду міського голови обіймає рідна сестра Сергія Андрійченка Катерина Андрійченко. По суті, це було ніщо інакше, як рейдерське захоплення влади.
Произошел самый настоящий захват власти, рейдерский, который, игнорируя все законы, произошел. Понимаете? Мэру, законно избранному людьми, которого поддерживает подавляющее большинство населения, не дают работать в городе.
Уже столько назрело вопросов, которых нужно решать совместно мэру и депутатам, а они не решаются. Депутаты от молодежной партии тормозят работу нашего города.
Повернути владу з рук криміналітету Федоров сподівається у законному руслі через суди. Тим часом, як кажуть, зло не дремлет. Андрійченко у звичному для себе манері знищує тих, хто відверто засуджує дії родинської влади та підтримує Федорова і Требушкіна. Як наслідок, прості люди продовжують страждати від свавілля поплічників Андрійченка. Серед постраждалих завхоз родинської школи. Їй побили вікна у квартирі.
Это предупреждение, так сказать, не мне, это предупреждение всему городу.
Это поступают так с неугодными людьми. По моему глубокому убеждению, все-таки это произошло, потому что я поддерживаю Требушкина и Федорова.
Жертви бандитів – звичні люди, єдиною провиною яких була незгода з беззаконням, рейдерським захопленням влади у Родинському, підтримка Федорова та Требушкіна. З кожним новим нападом люди Андрійченка стають дедалі радикальнішими, беруть до рук зброю.
Первый случай — это была Нина Николаевна Машир, кстати. Ей разбили окно, камень запустили, она в частном секторе живет. И быстро уехала машина. Притом это из машины люди выходили. Второй случай — это была Валентина Леонидовна Дребот, которая тоже поддерживает открыто нашу законную власть. И, ну, я следующая, не знаю, угроза всему городу была. Всем, кто поддерживает Руслана Валерьевича. Я на Рождество отдыхала, приехала домой. Было разбито два окна насквозь, прострелено. В гостиной и в спальне. Вчера я пошла на работу, возвращаюсь, прострелено второе окно в гостиной. И в спальне, где застеклен балкон, еще одно стекло прострелено.
Неодноразово напади здійснювалися на громадську організацію, яка займається допомогою місцевим жителям Родинського.
К сожалению, в нашем городе подобные случаи происходят уже не первый раз. Можно привести массу примеров. Это и выбитые окна завхозу общеобразовательной школы номер 8, и расстрелянные окна бывшему директору общеобразовательной школы номер 8 Грицутиной Валентине Дмитриевне, подложенный взрыв-пакет нынешнему директору общеобразовательной школы номер 8 Тоечкиной Ольге Рафиковне, расписанные двери и дома, а также нападения на активистов. Причем наносят вред тем людям, которые непосредственно связаны с деятельностью Покровской властью, которые отстаивают интересы Федорова Сергея Владимировича, Требушкина Руслана Валерьевича. Хочется верить, что полиция найдет виновных и во всем разберется.
У Покровську Андрійченко не знає слова «ні». Йому закон не писаний. Захотів купити кафе – не продали, кафе палає вогнем.
Больше вероятности, что это поджог, мы тоже так думаем, так как проводка здесь абсолютно новая, здание не так уж давно построено. Насколько мне известно, я недавно разговаривал с начальством непосредственно, поступали неоднократно предложения от очень известного в городе предпринимателя. Предложение поступало неоднократно, еще раз повторюсь, но, насколько мне известно, этот предприниматель получил отказ.
Об аренде кафе.
Об аренде кафе, да, так как это наше детище, и мы хотим им заниматься дальше.
Захотів збудувати у парку забігалівку, захопив землю, вночі звів фундамент і вважає, що це вже його територія. Йому байдуже, на думку громадян.
Я против вот этой стройки, потому что я сколько лет здесь живу, знаю результаты бывших здесь строений, которые не давали людям спать, буянили, дебоши тут устраивали и так дальше. Где в городе, в каком вы видели, чтобы в парке был кабак?
Поэтому я против этого сооружения, ему тут не место.
Якщо ж люди починають відкрито засуджувати дії Андрійченка та його прибічників, в хід йдуть улюблені для криміналітету методи – погрози, нічні дзвінки.
Считают себя так называемыми хозяевами города, смотрящими за городом, я не знаю, оппозицией, и претендуют на кресло мэра в городе, они действуют еще бандитскими методами из 90-х. Просто закончились те годы, изменилось время. На сегодняшний день людей такими методами, путем запугивания, невозможно запугать, разобщить и заставить молчать. Мы видим, что творится на Родинском. И люди, конечно, боятся. Конечно, боятся. Многих сегодня, вот я же говорю, тому человеку, который угрожали, сейчас лежит под капельницей. Я не могу назвать его фамилию, потому что он боится. И на сегодняшний день эти проблемы – это свидетельство того, что у них нет аргументов. А когда заканчиваются аргументы, начинаются угрозы, провокации и насилие.
А далі ще страшніше – фізична розправа над тим, хто дозволив собі прилюдно висловитися із засудженням бандитських методів Андрійченка. Депутата міської ради Руслана Соколова посеред білого дня підрізають молодчика Андрійченка і прямо на вулиці завдають ударів по голові.
Меня подрезает красная 99-я машина ВАЗ с номерами АН 9990 НА. Подрезают, я выхожу из машины с надеждой, что не будет беспредела, что с надеждой, что не настолько наш город криминальный. И выхожу из машины спросить, что почем, что случилось и вообще как к этому относиться. После чего я слышу серенаду в свою сторону. Какой я, кто я, кричат, махают руками, и я получаю от второго человека, получаю в лицо. Меня просто отключили.
Ці випадки лише вершина айсберга, одиниці людей, які не побоялися на камеру говорити або хоча б натякати, що за всіма цими страшними справами стоїть Андрійченко, а точніше Чикян. Саме таке прізвисько він отримав у кримінальних колах. А скільки тих, хто мовчить, хто позбувся бізнесу, майна, автомобілів. Тільки за останній рік у місті було спалено більше 10 авто. У зведеннях новин лише суха статистика підпалів, ніхто не наважується говорити. І лише поза камерами люди зізнаються, це палає машина колишнього партнера Андрійченка, а поруч горять ще два авто, які зайнялися випадково.
Загоряння трьох автомобілів: Volkswagen Passat, Шкода і Infiniti. Вогнем знищено моторний відсік і салон автомобіля Infiniti, Шкода, багажне відділення салону автомобіля, Volkswagen Passat був тільки пошкоджений.
І так кожного дня горять автівки, магазини безневинних простих людей. Страждають зовсім далекі від політики люди. Їх б'ють, калічать. Андрійченко не зупиняється ні перед чим, ні перед ким. І хто знає, коли куля полетить не у вікно, а в людину. Скільки ще місцевих мешканців мають стати жертвами безкарності Андрійченка? Невже і насправді він може робити у Покровську все, що йому заманеться? Невже наш Покровськ перетворюється на кримінальне місто, де усі живуть за поняттями?